Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження — це Audi Q сім на Quattro, офіційне десятого року, вже в рестайлінгу, повний привід, чотири два двигун, семимісний, один власник в Україні, чотири два Quattro, двигун працює рівненько, дуже гарно, тонована, на максимальній комплектації. У нас шкіряний салон, музика Bose, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів задніх, передніх сидінь, шкіра в дуже доброму стані, є третій ряд, ще раз кажу, вона семимісна. Також стеклопідйомники спереді, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, у нас електро, е, сидіння. В гарному стані, є надломи, незначні, порваного нічого немає, шкіра натуральна, автоматична коробка передач, управління мультимедією, невеличкий екран, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультикермо, триста сімдесят п'ять тисяч одного пробігу, кватро, чистенька, охайна, на максимальній комплектації. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого, до побачення.